Привіт! Знаєш, є невіруючі люди, які висловлюють свою думку і цим намагаються висміяти віруючих людей. І думають, що якщо людина прийде до церкви, покається, то все, вона тут буде жити на землі вічно. Але на землі вічно жити ніхто не буде. І помирають навіть віруючі люди, сім'ї, дітки віруючих людей. Але момент в тому, що Ісус Христос перший показав, що кожна людина, вона помре, тому що до цього люди помирали, і після Ісуса Христа люди помирали. Але Ісус Христос наголосив на тому, що куди ми потрапимо після нашої фізичної смерті, коли наше тіло помре, серце зупиниться, ми перейдемо у вічність. Але хто нас там зустріє? Янголи Божі святі, чи нас зустрінуть біси? А це вже, дорогоцінні, залежить від кожного із нас. Кому ми служили при земному житті? Ми навертались до Бога, ми каялися Богу в своїх гріхах, ми виконували все те, що заповідував нам Ісус Христос. Чи ми це все відкидали, чи ми просто вірили в душі, що Ісус помер і достатньо? Ні, недостатньо. Щоб було цього достатньо, Ісус Христос також прожив би просте життя для задоволення, став би найкращим, найбільшим бізнесменом, політиком, аналітиком, банкіром, ким завгодно. Він би був би найкращим, тому що така мудрість, як була у Його, не було ні в кого. Ні до нього, ні після нього. І ми не маємо фокусуватися на цьому всьому матеріальному, тому що це тимчасове земне життя, це іскра перед вічністю, де немає ні початку, ні кінця. І де ми проведемо вічність або з Богом в раю, або з дияволом в пеклі, вирішує кожен із нас кожного дня. Своїми вчинками, своїм життям стверджуємо те, на чиїй ми стороні, або ми на стороні Бога, слідуємо за Ісусом Христом і виконуємо все те, що виконував Він, або ми на стороні диявола, ми противимося всьому тому, що робив Ісус Христос, ми не рухаємося за Ним і не виконуємо те, що робив Він. Тому вибір кожен із нас робить у своєму житті сам, де ми будемо у вічності. Це питання вирішується тут на землі, поки ми живі, тому що сам багатій кричав з пекла про допомогу, але що йому відповів Авраам? Що ти вже отримав все своє добре на землі, тому ти мучишся, а Лазар утішається. Кожен із нас має зробити свій вибір, де він хоче бути у вічності. Сьогодні Бог закликає кожну людину.